Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Друзі, є на продажу є такий двохрічний жеребець. Так що можна сказати, ну, лошак, 2 роки. По таких гуцульських конях. Лошук спокійний, адекватний. Був два рази запряжений. Коротше, поводить себе спокійно. Поводить себе спокійно. Знаходиться в Дрогобицькому районі. Номер телефону власника 067 263 75 13. Додатково лишу ще в цьому, лишу ще в описі. Отакий от красень, гарна грива, гарний хвіст. Такий буде темний шпак. Такий от красавчик. На продажу продає чоловік у зв'язку з тим, що є. Має ще крім нього троє штук. Йому забагато. Такий от красень, така от грудничка. Має зірочку на чолі. Такий красавчик на продаж. Кого би інтересував, номер буде в описі. На полі дає лапатися, все адекватний, спокійний, не копає, не кусає. Коло нього ходить і жінка ходить, типу, ну, нема проблем взагалі з ним. Чи на поле вивезти, чи привезти. Проблем нема жодних з ним. От такий от красавчик. Був, нагадую, був два рази запряжений, правда, в парі. Теж коло кобили був запряжений, поводить себе спокійно. Такий от красень. Такий от красень. Так що, кого інтересує, навіть от гриву має на два боки. Кого інтересує, дзвоніть. Ще раз кажу, знаходиться в Дрогобицькому районі. Від Дрогобича пару кілометрів недалеко. Такий має яблучка по собі. Такий от жеребець. Вже можна спокійно запрягати. По господарству вже може виконувати роботу без проблем. На полі дається лопати, от ходить навчений на електропастух.
Навчений на електропастух, проблем з ним нема ніяких. Номер господара є в описі. Наразі всім буду дякувати за увагу. Підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного дня, гарного настрою, будьте здорові, слава Україні!